Буквально кілька тижнів тому мої учні сказали, що виявляється, от тільки що за день-два до канікул весняних їм дали нові підручники з історії, де є кілька нових тем, які включають і нашу повномасштабну війну. І, е, і по-перше, це було дивно, що підручник з'явився от зараз, тому що цим дітям через два місяці здавати екзамен. І оці теми, які включені в підручник, нові теми, вони будуть подаватися і на екзамен теж. І я коли почала шукати цей підручник в інтернеті, думаю, треба подивитися, я його не знайшла. Я його знайшла буквально вчора, і то там з великими такими трудностями. От, і мені діти сканували цей підручник, щоб скинути, щоб я взагалі подивилася, про що їм там пишуть. І коли я почала то все читати, у мене в голові е, був певний дисонанс насправді. Е, перш за все, мова йде про підручника е, авторів Глімов, Гісем і Мартинюк. Е, так, у нас є інші підручники одинадцятого класу, і теоретично вчителі історії в школі вони мають право вибирати, е, який саме підручник повинен приїхати з історії в школу. Але, як показує практика, е, верніше, як показує реальність, тобто у мене доволі таки багато учнів є, які в різних регіонах країни, і абсолютна більшість із них отримали саме цей підручник. А про авторів, чесно кажучи, я особливо говорити не хочу. Звичайно, що дуже багато хто звернув увагу на те, що тут м- <laughs> такий очільний автор раптово появився Глімов, який є не істориком, все ж таки, в нього немає історичної освіти. Він журналіст, який працював над певними історичними темами, але освіти історичної у нього немає. І от ми відкриваємо цей підручник, ми починаємо читати. Е, і я вчора я почала читати от саме ці нові параграфи, де розповідається про правління Зеленського з дев'ятнадцятого року. І е, останні такі дати, які згадуються, це двадцять четвертий рік, е, коли З С У атакувало Росію Курську область. Тобто от, от це остання дата, яка пропонується дітям. І ем, у мене дисонанс був доволі таки великий. Перш за все, чому? Е, дуже сильна, яскрава така політизованість цих параграфів. Політики, які прийшли до влади в дев'ятнадцятому році, вони досі на своїх посадах. Багато хто з них особисто несе відповідальність, наприклад, за підготовку до війни. Ми не можемо бути впевнені, що, враховуючи цю обставину, матеріал підручнику донесений об'єктивно і без жодного тиску, назвемо це так, так? А, і також мої колеги, які після мого вчорашнього допису, вони теж почали активно гортати цей підручник онлайн. І, знаєте, коли один дивишся, то можеш певні деталі пропустити. А коли вже така купа народу починає то все переглядати, то набагато більше цікавого можна знайти. І вони стверджують, що відчувається дуже висока концентрація уваги на нинішньому президентові, особливо у фотографіях. Тому що, якщо ми подивимося описані ними історію України незалежної з дев'яносто першого року, там доволі таки коротко про головне, так? Тобто от вам фотографія президента, раз, два, три, чотири, п'ять, коротко оце він зробив, все, пішли далі. Коли ж починається історія про Зеленського, мої колеги нарахували вісім фотографій, де так чи інакше він є. Селфі, різні ем, там зустрічі з військовими, різні зустрічі з міжнародними різними партнерами і так далі подібне. Тобто, якщо по попередніх президентах, попередниках, да, один-дві фотки і вистачить, то Зеленський прям по-багатому, щоб було. От. А інші лідери нашої країни описуються набагато більш скромно. А по-друге, хоч тема і про повномасштабну війну, самих військових не так і багато. А, дивіться, ми повинні завжди, коли ми говоримо про підручники, ми завжди повинні пам'ятати, хто є наш кінцевий клієнт. Так? Це дуже популярна проблема, коли говориться про авторів підручників, що дорослі пишуть для дорослих. Тобто дорослі пояснюють матеріал так, як щоб зрозуміли їхні однолітки, так, або там вчителі. Але ж підручник пишеться не для дорослих. Підручник пишеться для дітей, які не є в контексті політичних, як ми, які не читають кожного дня новини, як ми, як ми, які не сидять кожен день, наприклад, на сайті того самого Deep State, так? Тобто у них є свій дитячий світ, і ми так акуратно, враховуючи також їхні тригери, враховуючи їхній дуже непростий досвід, ми повинні оцих дітей так підвести так до цих історичних подій і розповісти простими, але зрозумілими словами, що відбувалося. От, наприклад, в цих параграфах там перераховані різні підрозділи Зе Се У, різні батальйони і так далі, так? Але в якому форматі це перераховано? Дата, локація, така-та, така-та група зробила таке-то, таке-то, вони молодці. І це такий маленький абзац. Наступний абзац, знову дата, дрібна якась локація, такі-то, такі-то зробили таке-то, таке-то.
Для нас, дорослих, так, можливо, це і має сенс. Тому що, знову ж таки, у нас зовсім інший досвід цієї війни, ніж у дітей. Тому що ми це все якраз я дуже яскраво насправді пам'ятаємо. Діти цю війну переживали зовсім іншими емоціями, у них зовсім інші спогади. Вони, якщо ми пам'ятаємо про той чи інший бій, про який ми читали або в яких брали участь наші рідні, то у дітей трошки інші сенси цієї війни, у них є свій біль, і вони нам можуть сказати зовсім інакше. А, для дітей всі ці назви підрозділів, якісь дрібні локації і так далі, для них це просто слова. Тобто складається враження, що їм просто накидали такий матеріал, типу, що от, ребята, учіть, заучуйте, вам не обов'язково розуміти, чому бій відбувся саме там, де це знаходиться на карті. До речі, карти теж немає. Тобто, якщо ми говоримо про повномасштабку, то у підручнику карти немає взагалі, зеро, нуль.
А є додаткові атласи, вибачте, якісь атласи додаткові?
Атласи є, але вони, їх можна купити додатково. Тобто це ти повинен замовити у іншого видавництва якогось або ще десь атласи і за особисті кошти купити. Це по-перше, але я теоретично <laughs> думаю, що вони є, тому що насправді я атласи, які розповідають про повномасштабку, я їх ще не бачила. Можливо, вони теж з'являться. Щиро сподіваюся, що не за пару тижнів до екзамену, але підозрюю, що вони колись та й з'являться. Я, наприклад, коли розповідаю одинадцятому класу про цю війну, знову ж таки, без атласів, то я відкриваю сайт Deep State, цю їхню величезну карту, і там вже ми гортаємо це все, дивимося, якось намагаємося зорієнтуватися. Та й, чесно кажучи, у мене великої віри у ці атласи теж немає, тому що атласи у нас історично склалися жахливі. Ну, вони дуже заплутані, вони дуже важкі для розуміння. І часто буває так, що я з дітьми, коли хочу їм задати якусь карту, я перед цим цю всю карту з усіма цими завданнями і так далі, я повинна вивчити, аби зрозуміти логіку людини, яка укладала цю карту. Такого не повинно бути. На цих атласах дуже велика переобтяженість інформації. Нам це не потрібно. Нам треба дітям донести суть, а вже із цієї загальної інформації вони самі зможуть м, аргументовано пояснити той чи, ту чи іншу подію. Так? І от таким чином у нас і виходить, що ми відкриваємо підручник, так, де описано, що якісь дяді з якоїсь там механізованої бригади і там рандомний номер були в якійсь, для дітей це все пустий звук, там, Кремінна, Попасна, де це? Ну, типу, вони цього не розуміють. Сказати їм Київ, так, діти зрозуміють, ну, всі знають, де Київ. Дніпро, Харків теж плюс-мінус зорієнтуються. А такі дрібніші локації для дітей це, ну, їм, їм це важко зрозуміти, що це взагалі таке, так, і де це знаходиться.
От, а, нам треба реальні люди. Нам треба реальні люди з їхніми історіями, з їхніми вчинками. І це би допомогло матеріал оживити. Наприклад, ну, от знаю, коли я згадую повномасштабну війну, початок саме її, так, я чітко пам'ятаю цю хвилю великого патріотизму і величезну хвилю довіру до наших лідерів військових. Наприклад, до Залужного, так? Навіть пісні у нас були про Залужного, такі всякі драйвові. Ну так у підручнику про Залужного фотографія і все. Одна тільки фотографія. От дивіться, так виглядає Залужний, ось його помічники, ну все, пішли далі. Знову ж таки, е, захистили ми Миколаїв. Неймовірна удача. Всі, хто пам'ятає двадцять другий рік, пам'ятає, що це було не, ну, типу, це було неймовірно, те, що Миколаїв стоїть. Знову ж таки, завдяки Марченку. Про нього є згадка, одне речення, що він відповідав за захист Миколаєва. Все.
Ну, зато у нас є от зараз цей підручник, я хочу вам все ж таки продемонструвати його.
Мгм.
Тут у нас ваш допис, який вразив всіх.
Мгм.
А отут вже пішов. І тут ви праві. Знаєте, я теж погортав цей, до, цей підручник і можу сказати, що концентрація Володимира Олександровича така, що, що занадто, то й нездраво. Так і хочеться пригадати цю приказку. Це той випадок, коли в чай дають не одну, не дві ложки сахару, а десь, не знаю, двадцять ложок. І це стає вже занадто. Більше того, він всюди. Він, відчуття, що саме він от просто, не просто керує всім, а досягає всього. Це він захистив, це він звільнив, це він нагородив, це він приїхав. Тобто в мене відчуття...
Батько нації.
Дивіться, це навіть більше, ніж батько нації. Я показав це одній людині, і він сказав, я таке вже бачив. Я кажу, де? В Білорусі? Говорить, ні-ні-ні. В Туреччині. В Туреччині саме. Бо, говорить, і навіть це, говорить, такий не Ататюрк, а це Ердоган. Там саме так протягають, протягують от ці історії. От ми бачимо, в мене тоді запитання. Це підручник під Зеленського? Чи це все ж таки повинно якось допомагати дітям познайомитися з історією? І хоча ви написали, я, до речі, перезапитав, відверто, я перепровірив. Мені підтвердили, останні п'ять років історики взагалі намагаються не обговорювати. Це правило таке є, неписане. Але тут воно порушено. Чому?
Тому що, вибачте, тому що історія почалася з дві тисячі дев'ятнадцятого року, історія України.
А, хм.
Ну, багато хто вважає так в провладних структурах, що історія України почалася з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Все вперше, до цього нічого не було, і зараз ми це спостерігаємо, чи є якась інша причина?
Дивіться, а, останні підручники, ну, тобто зараз у нас іде таке нове покоління підручників, називається так, так? Останні підручники, які у нас були надруковані, були надруковані в дев'ятнадцятому році. Але після дев'ятнадцятого року у нас відбувся ковід, так, у нас була повномасштабка, і все це майже кожен рік після дев'ятнадцятого року в історії, в, ось в освіті була велика турбулентність. Коли вчителі кажуть, нам здавати екзамен через там, рік, так, або через півроку, через кілька місяців. Е, будь ласка, скажіть, що у нас по програмі? Що у нас по підручникам? Що буде? І Міністерство освіти останні кілька років каже, подождіть, подождіть, все буде, ви все дізнаєтеся. Не хвилюйтесь, ви про це дізнаєтеся не на екзамені, ви, ви дізнаєтеся про матеріал, який буде виноситися на екзамен за, за місяць до екзамена. Но все буде, ребята, не переживайте, не переживайте. Тобто у нас, в принципі, останні кілька років це така величезна турбулентність в освіті, коли, ну, вчителі історії, у нас таке відчуття, знаєте, як після землетрусу, вони тримаються за що тільки можуть і намагаються просто встояти і якось кожен день перевіряти новини від Міністерства освіти. Всі інтерв'ю з Лісовим перечитуються сто тисяч разів, щоб зрозуміти по його натякам, до чого нам готуватися. Ну, тобто, так не повинно бути. Насправді, вся така організаційна м, історія, так пов'язана з, в принципі, освітою, вона повинна відбуватися влітку. Тобто до того, як у нас починається навчальний рік. Так? Що ж ми бачимо в цьому новому підручнику? Справді Зеленського дуже багато. Дуже багато. І це привертає увагу. Так? Особливо враховуючи те, що деякі речі, про які ми би хотіли поговорити, насправді вони в підручнику не згадують. Я, а, я специфічно до цього всього дуже ставлюся. Наприклад, коли ми говоримо про початок повномасштабної, перш за все, я би, що б я би хотіла побачити в підручнику? Я би хотіла побачити е, дорослий підхід. Що я маю на увазі? Дивіться, діти, була така ситуація, так, осінь двадцять першого, початок двадцять другого року. Дуже багато чуток. І ці чутки були не сильно секретні, та? Тобто всі в суспільстві, на телебаченні, між собою вже знову говорили, що ой, і там російські війська підійшли вже до Бі-, в Білорусі вже сидять, так, і в них там якісь навчання починаються, можливо, щось буде, можливо, щось буде. Так? Тобто, діти, дивіться, така от була ситуація, коли було дуже багато чого непевного.
Більше того, вибачте, наші партнери попереджали публічно про це і казали, буде вторгнення, готуйтесь.
Так. Так, аеропорти закриваються, посольства закриваються, так? Ну, тут дуже багато таких речей відбувається. А, люди стривожені.
І ці діти, які зараз в одинадцятому класі, вони це все пам'ятають, тому що це було буквально три роки назад. Типу, ну, для них вони тоді вже були дорослими такими підлітками, та? Тобто вони, це не, це не п'ять-шість років. Їм вже тоді було тринадцять-чотирнадцять років, і для них це все доволі такі яскраві емоційні спогади. І є насправді сенс з дітьми говорити, що дивіться, насправді кожна людина, яка є в цьому світі, колись помилялася. Кожна. Ми рано, всі ми робили помилку в своєму житті. І цього не треба соромитися. Це треба спокійно визнавати. А, а коли ми описуємо декого з позиції, що ми говоримо або про хороше, або нічого, то складається враження, що ми намагаємося впихнути от ідею, що нинішній президент, він завжди був або правий, або діяв найкраще, знаючи всю ситуацію. Але ж ми прекрасно знаємо, що враховуючи всі попередження, враховуючи всі моменти на початку двадцять другого року, евакуація проведена не була. Так? День єднання нам створили внезапно, і дітей змусили з цими прапорцями в школу ходити. Е, про шашлики, мені ці шашлики тоді поперед горла стояли, до сих пір стоять. Шашлики на травневі будемо робити, Великдень скоро, і взагалі люди не хвилюйтеся. Сидіть спокійно, все буде добре. І насправді, який я хочу бачити дорослий підхід, коли ми пишемо книгу, підручник особливо, так? Діти, дивіться, була така ситуація. І от президент нашої країни, він стояв перед вибором. І ви, ви знаєте, який вибір він зробив, як, що зробити на початку повномасштабки. Ви знаєте, що він робив. Е, і ви через це безпосередньо ваші сім'ї через, мали вплив через це, так? Тобто вам довелося тікати, вам довелося ставати біженцями, у вас було дуже непевне життя. Враховуючи ваш нинішній досвід, як ви думаєте, це було правильне рішення чи ні? І якщо ні, то що би зробили ви? І от в цьому і є суть насправді історії. Історія – це наука. Це не перелік чуток, це не перелік якихось там теорій і так далі. Історія – це наука, яка чітко каже, сталася така от подія, і людина прийняла таке от рішення. І давайте зараз проаналізуємо, що після цього сталося, і спробуємо зрозуміти, чи було це правильне рішення. І якщо, не дай Боже, у майбутньому колись подібна ситуація повториться, і, а ви, ці діти, які зараз ростуть, це вони будуть майбутніми політиками, журналістами, це вони будуть майбутніми різними викладачами, вони майбутні військові. Вони. І що от, і нам треба їм дати інформацію про наші рішення, про наше минуле так, аби діти зробили абсолютно логічні висновки, і в майбутньому, якщо, не дай Боже, їм знову доведеться робити якийсь подібний вибір, щоб вони зробили вибір, від якого постраждає якомога менше людей.
Погоджуюсь на сто відсотків. Більше того, я можу сказати, що шашлики, якщо навіть про них не згадувати, нікуди не дінуться. Ці кроваві травневі шашлики залишаються вже в історії України.